Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема сьогоднішнього уроку називається так: рок-опера. Що ж таке рок-опера? Рок-опера – це музично-драматичний жанр, основою якого є рок-музика, а коріння пов'язані з мюзиклом. Пропоную зараз з'ясувати, які спільні і відмінні риси у рок-опери і опери. Спільні та відмінні риси опери та рок-опери. Спільні риси. Як і в класичній опері, в рок-опері є літературний сюжет, лібрето, розподіл сюжету на акти. Для неї також характерні різні номери, такі як арія, монолог, хор, розмовні діалоги. А тепер про відмінні риси. В рок-опері є елементи, не характерні для класичної опери, такі як танцювальні епізоди зі специфічною пластикою, найрізноманітніші прийоми звукового оформлення та світлові ефекти. Своєрідна музична мова рок-опер пов'язана з використанням рок-ансамблю, а також класичного складу оркестру або їх поєднання. Використовуються елементи музичної мови інших пластів – від фольклору і бароко до джазу й авангарду. Перші рок-опери з'явились в США та Європі. Однією з найпопулярніших є опера Вебера, британського композитора, яка називається «Ісус Христос. Суперзірка». А як же у нас в Україні? Першою українською рок-оперою в 1989 році стала «Біла ворона» на слова Юрія Рибчинського і композитора Геннадія Татарченка. Ця рок-опера була присвячена подвигу Жанни Дарк. Я вам зараз пропоную послухати уривок з цієї рок-опери.
Живе в кожнім серці крилатеє слово, полюють даремно за ним птахолови. Не варто, не варто за ним полювати, його не спіймаєш, не кинеш за грати. Шалене це слово, незаймана птиця, його не лякають вогні інквізиції. Воно окриляє сплюндровану мову. Згадаймо його всі ми знову і знову, всі знову і знову.
Як зветься цей чарівний птах з блакиттю чистою в очах? Свобода! Щоб віри смолоскип не згас, хто в темній ночі кличе нас. Свобода! Хто нас виводить із пітьми, хто робить нас усіх людьми. Свобода! Хто своїм сонячним крилом на битву кличе з вічним злом. Свобода! Хто блискавицею зіниць всіх спопиля катів убивць. Свобода! Хто робить за одну добу народом боязку юрбу. Свобода! Свобода! Свобода для щастя – це перша основа, святе для нащадків і предків це слово, що вкаже дорогу убогим і гнаним, від нього не спиться, не спиться тиранам, воно завжди кличе усіх до двобою, сміливих і щирих веде за собою, скрізь зливий вітер в любу непогоду, за мною, хто вірить в майбутню свободу, святую свободу. Як зветься цей чарівний птах з блакиттю чистою в очах? Свобода! Щоб віра смолоскип не згас, хто в темні ночі кличе нас. Свобода! Хто нас виводить із пітьми, хто робить нас усіх людьми. Свобода! Хто своїм сонячним крилом на битву кличе з вічним злом. Свобода!
Час не стоїть на місці. В 2010 році вийшла перша рок-опера, яку було знято в 3D форматі. Називається вона «Моцарт». І я зараз вам пропоную послухати уривок з цієї рок-опери.
D'où vient l'émotion étrange qui me fascine autant qu'elle me dérange? Je frissonne, poignardé par le beau, c'est comme dans l'âme le couteau. La blessure traverse mon cœur et j'ai la joie dans la douleur. Je m'enivre de ce poison à en perdre la raison. C'est le bien qui fait mal quand tu aimes, tout à fait normal. Ta haine prend le plaisir, c'est si bon de souffrir, succombe au charme d'un tes larmes. C'est le bien qui fait mal quand tu aimes, tout à fait banal. Ce bien qui fait mal. Les vrais délices passent par le supplice, baisse les armes, donne tes larmes.
А зараз я вам пропоную невеличкі завдання. Будьте уважні, перегляньте, які з перерахованих характеристик являються характерними для рок-опери. Вам потрібно буде вибрати правильні відповіді. Бажаю успіху! Прочитайте та оберіть ті характеристики, які стосуються рок-опери. Симфонічний оркестр, камерний оркестр, струнний ансамбль, рок-гурт, лібретто, рок-музика, музично-драматичний жанр, літературне перше джерело, комічна опера, побутові сюжети з елементами казки. Прийшов час розспіватись. Починати розпівку ми будемо на закритий ротик довго-довго тримати один звук. Послухайте. Якомога довше, скільки у вас вистачить дихання. Приготувались? 3, 4. Молодці. А тепер той же самий звук, тільки то тихенько, то голосніше, то тихенько, то голосніше. Давайте я вам його буду показувати. Тихенько ось так, а голосніше ось так. Приготувались? 3, 4. На ручки, на долоньки мої дивіться. 3, 4. Молодці. А далі слухайте, складніше розпівка.
До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. Плечики не піднімаємо вгору, дихаємо на животик, отак от тримаємо дихання животиком. І в повільному темпі. 3, 4. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. А тепер немов зайчик. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. 3, 4. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. А тепер швидко. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. 3, 4. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. А тепер до, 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 ре, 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 мі, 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 фа, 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 соль, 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 фа, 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 мі, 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 ре, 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 до, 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 до. Робимо разом. До, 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 ре, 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 мі, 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 фа, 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 соль, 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 фа, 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 мі, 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 ре, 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 до, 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 до. І об'єднаємо все, що ми зараз заспівали. Приготувались. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, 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 ре, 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 мі, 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 фа, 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 соль, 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 фа, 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 мі, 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 ре, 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 до, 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 до. Молодці. А від цієї ноти те ж саме. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, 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 ре, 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 мі, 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 фа, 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 соль, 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 фа, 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 мі, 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 ре, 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 до, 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 до. Приготувались далі. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, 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 ре, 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 мі, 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 фа, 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 соль, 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 фа, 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 мі, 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 ре, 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 до, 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 до. І ще декілька разів. Щічки не надувайте і плечики не піднімайте вгору. Так, щоб вам зручно було. Приготувались. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, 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 ре, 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 мі, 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 фа, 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 соль, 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 фа, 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 мі, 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 ре, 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 до, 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 до. Дякую. Бажаю, що трішечки ви розспівались. На минулому уроці ми з вами починали розучувати пісню «Yesterday», яку я вам зараз пропоную заспівати самостійно. Бажаю успіху! Ми дуже гарно з вами сьогодні працювали, але час нашого уроку підійшов до кінця. До побачення! До нових зустрічей і бувайте здорові!